Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко. В рубриці «Вишка для олдів» ми говоримо про функції двох змінних і сьогодні спробуємо розібратися ось такими завданнями, де за допомогою диференціалу треба обчислити наближене значення функції. Тобто є функція і є якась точка. Звичайно, ми можемо взяти там калькулятор, порахувати, але ж у нас є похідна. І давайте розберемося, як за допомогою похідної ми можемо знайти наближене значення функції. Ну, насамперед, давайте переваримо формулу, за якою ми будемо шукати це наближене значення функції. Зрозуміло, що нам треба буде вибрати якусь таку точку, да, якесь таке x0, y0, від якого нам буде легко усно порахувати. І тоді наше z буде наближено дорівнювати z в точці ось цій x0, y0, далі буде плюс. Далі необхідно буде взяти частину похідну по x, тобто dz по dx в ось цій точці x0, y0. Якщо не вмієте шукати частину похідну, подивіться моє відео, де я пояснила, як це робити. Ось перед цим є попереднє відео, подивіться. Далі я множу на дельта х, я поясню, де взяти дельта х, плюс частина похідна dz по dy, також тій самій точці x0, y0, і множимо на дельта y. Ось, в принципі, формула, за якою ми будемо працювати. Тобто нам треба знайти частину похідну в точці, нам треба знайти значення функції в цій точці, треба знати дельта x і дельта y. Давайте на прикладах, тоді буде трошечки зрозуміліше. Беремо адекватний чорний колір, щоб нам червоне не рябило в очах, і бачимо нашу функцію. Насамперед я вибираю x0, у мене буде одиниця. Одиниця близьке до нашого х, тому зручно буде казати, що це одиниця. Також я вибираю y0, це буде мінус одиниця, також я беру число близьке до того, що задане. Наступний нюанс – це наше дельта х. Дельта х – це х мінус х0. Оце є наше х, тобто 0,98 відняти 1, це буде мінус 0,2. І так само я шукаю дельта y. Я від y віднімаю y нульове, це буде мінус 1,4, відняти мінус одиницю, тому стане плюс одиниця, і це буде мінус 0,4. Значить, є в нас дельта х і дельта y, є в нас х нульове і y нульове. Далі шукаємо значення функції в точці x0, y0. Тобто я буду шукати z у точці 1 і мінус 1. У функцію z на місці Х я підставляю одиницю, на місці y мінус одиницю. Маю 2 помножити на 1 на мінус 1, мінус 3, корінь 1 плюс 3, додати 2 помножити на мінус одиницю. Значить, ось тут у мене буде мінус 2, це видно, корінь з 4 це 2, 2 множу на 3 це буде 6, мінус попереду, і тут мінус двієчка, дорівнює. Ну що, перерахуємо. Буде мінус 10. Мінус 10 записали, обвели, щоб не губити, інформація є. Що робимо далі? Частинні похідні. Частинні похідні я шукаю dz по dx від нашої функції. Пам'ятаю, що x це змінна, y це число, тобто похідна від x квадрата це буде 2х, значить 2 я множу на 2, це буде 4х на y у третьому. Далі звідси я шукаю похідну по х, це буде мінус 3, поділити на 2 таких кореня. Ось так. Ну, а якщо я тут беру похідну по х, х там немає, тому похідна буде дорівнювати 0. Далі я шукаю dz по dy, частинну похідну від тієї ж функції, від заданої функції, але по y. Y у нас змінна, x – це число. Значить, похідна від y в третьому це буде 3y квадрат. 3 я множу на 2, значить буде 6, х квадрат, y квадрат. Тут у мене немає y, тобто це число, похідна від числа це 0, і похідна від 2y буде просто 2. Наступний крок, мені треба знайти похідну dz по dx у точці, у якій? У точці з координатами мінус 1, 1, тобто ось з оцими координатками. І підставляю я в знайдену нашу похідну замість х одиниця, замість y мінус одиниця. Тобто тут у мене буде мінус 4. Корінь буде із четвірки, це 2, множу на 2, це буде 2, значить 2 на 2 буде 4, перепрошую, буде мінус 3 четвертих. Ось так. Ну і в загальному, якщо я порахувала, в мене вийшло мінус 4,75, ну або мінус 4,3. Є. Далі, тут я шукаю також dz по dx в тій же самій точці 1 мінус 1. Тут буде 6 плюс 2, і тут в нас з вами виходить 8. Ну, тут більш гарніше, будемо казати, число. Тепер залишається все зібрати у нашу формулу. Візьмемо синій колір і будемо збирати разом все в формулу.
Значить, що в нас з вами зараз буде? Наша функція z наближено дорівнює. Першим я підставляю z від x0, y0. Z від x0, y0 ми знайшли, це ось наше мінус 10. Записали мінус 10. Далі частинна похідна по х. Ось вона. Мінус 4,75. Я маю помножити на дельта х, а дельта х ось це значення. Мінус 0,02. Ось так. Далі плюс частинна похідна по y, і я маю помножити на ось це значення. Ось так. Ну, тепер залишається порахувати. Мінус 10 залишається, тут число буде додатнє. 475, якщо я буду множити 475, я буду множити на 2, у мене вийде 950, і забираю дві цифри після коми, то буде 9, не 2, 1, 2, 3, 4. 4 цифри після коми буде 0, 0, 95. Ось так. Далі, ось тут я перемножаю, в мене буде мінус 32 і роблю дві цифри після коми, буде ось так. Ну і в загальному мені залишається порахувати і записати відповідь. Ну і у відповідь ми отримуємо мінус 10,225 тисячних. Ось є наш результат. І зараз ми спробуємо застосувати цей самий метод вже до ось такої функції, тригонометричної функції. І тут є трішечки таких підводних камінців, на які я прошу звернути увагу. З чого ми починаємо? Звичайно, ми починаємо з того самого, що нам треба обрати х0 і y0. Значить, х0, я думаю, що зручно взяти, що це буде 0. Тобто 0 близький до 4 градусів. Тоді я можу сказати, що дельта х це х мінус х0, це буде 4 градуса. І ось тут перший підводний камінець. Значить, 4 градуси мені треба перевести в радіани. Яким чином? Я множу на π і ділю на 180 градусів. Тобто 4 я множу на 3,14 і ділю на 180. Якщо ми поділимо, то ми отримуємо 0,0698 Десятитисячних. Залишаємо. Тепер я беру y нульове, я буду брати 90, бо від 90 градусів найлегше мені знайти, да? 90 тут градусів, тут градусів. Відповідно, дельта y це y відняти y нульове, 92 відняти 90 це буде 2 градуса. Так само я множу на π і ділю на 180 градусів, тобто 2 я множу на 3 і 14 і ділю на 180, і отримую 0,0349, ось так, десятитисячних. Є наші дельта х, дельта y, є x0, y0. Тепер я буду знаходити значення функції z у точці x0, y0. Тобто я на місці x підставляю 0, а на місці y підставляю 90. Ось так. Що я отримаю? Я отримаю косинус 90 градусів. Косинус 90 градусів – це в нас що? Це в нас нулик. Записали, нулик є. Тепер мені треба знайти частинні похідні. Значить, dz по dx, я шукаю частинну похідну звідси, від косинуса це буде мінус синус 2х плюс y, і треба ще помножити на похідну внутрішньої функції, тобто від х це буде 2. Тепер я шукаю dz по dy, в мене вийде також мінус синус 2х плюс y, і похідна внутрішньої це 1, бо похідна від 2х це 0, а від y це одиниця. Тепер мені треба знайти частинні похідні у точці x0, y0. Тобто dz по dx у точці 0 і 90. Це буде мінус синус, я підставляю 0 і 90, отримую синус 90 градусів і ще помножити на 2. Значить, синус 90 градусів – це в нас одиниця, множу на 2 і ставлю мінус, буде мінус 2. Ось так. Тепер dz по dx також від 0 та 90. Це буде мінус синус 90 градусів, значить буде мінус одиниця. Є. Тепер все це ми будемо збирати у нашу загальну формулу. Візьмемо синій колір і все будемо збирати. Значить, z буде наближено дорівнює. Я беру спочатку z від x0, y0, пам'ятаєте, це 0. Далі ставлю плюс, беру похідну частину в точці, це буде мінус 2, і множу на дельта х. Дельта х, ось це таке досить, здається, неприємне число. Плюс, далі я беру частину похідну ось і множу на дельта y, на ось це.
Тут нулик, 3, 4, 9 дорівнює. Що ж у нас вийде? Якщо я 2 помножу на ось це, у нас виходить, множу з хвостика 6, тут буде 9, тут буде 3, 1, ось так. Але ще ж попереду в нас стоїть мінус. Давайте так, щоб я про нього не забула, я зразу його поставлю. Ось. І ось так. Далі тут також буде мінус 0, 0, 3, 4, 9. І тепер нам залишається додати ці числа. Ось, щоб я не наплутала, я буду це робити в стовпчик. 3, 4, 9. Тут 5, сюди одиничку помічаємо, 4 одиничку помічаємо, тут буде 7, одиничка і ось так. Тобто в результаті я отримую мінус 0, 1, 7, 4, 5, 1745 десятитисячних. Ось таке значення у нас з вами вийде. Ну, це є таким результатом. Ви зараз скажете, все це можна зробити на калькуляторі, є програми, так, я не сперечаюсь, але в програмах закладена саме ця процедура. Тому ви маєте це знати, розуміти, як це робиться, але продовжувати користуватися калькуляторами і різними комп'ютерними програмами. Це просто для того, щоб ви техніку трішки краще розуміли. Ось і все. Ну і змогли зробити свою розрахункову роботу на відмінний бал. Я думаю, що ви розібралися. Залишайте коментарі, залишайте вподобайки. На все добре, легкої сесії і гарних результатів.